Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. І для цього я вам пропоную пригадати казку, вже відому вам Ріпку.
Як називається овоч, який посадив дід? Вірно, це ріпка. І ріпка виросла велика-превелика. А тепер скажемо, хто тягнув ріпку і їх кількість. Ріпку тягнув дідусь один, бабця одна, онука одна, песик один, кішечка одна і мишка одна. Вірно. А тепер подивіться уважно і скажіть, скільки людей всього тягнуло ріпку? Вірно, три людини. Дідусь, бабка та онука. А скільки тварин допомагали тягнути ріпку? Теж три тваринки. Песик, кішечка та мишка. Молодці. А ще скільки овочів посадив дід? Один овоч. І це ріпка, яку вони всі тягли. Продовжуємо. Я один чи одиниця, і тонка, і пряма, як спиця, танцівниця, одиниця. Подивіться уважно на одиницю. Паличка, яка стоїть як солдатик, вертикальна, вона довга. А ця паличка нахилилася вліво, вона коротка, називається похила. Давайте зараз за допомогою паличок викладемо одиничку. Молодці! Сподіваюся, що у всіх все вийшло. Зараз подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, де знаходяться тваринки? Де знаходиться кішечка? За квітами. А де зайчик? На пеньку. А де знаходиться їжачок? Перед парканом.
А метелик де? На листочку. Де знаходиться мишка? Перед деревом. А песик? Зліва від куща. А де знаходиться сонечко? Угорі.
Молодці, малята! А заняття на сьогодні закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!